Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Депортація українців з Польщі, не дуже приємні зміни для українців в Німеччині, Чехії та Австрії і хороші новини з Латвії. Вашу думку щодо цих новин пишіть в коментарях, за лайки і підписку щиро вдячний. Отже, почнемо з Польщі. Польща нещодавно видворила з країни 70 українців, яких визнала загрозою для національної безпеки. Погодьтесь, неприємні новини, тому що загалом з січня по квітень польські служби примусово повернули до країн походження 101 особу. Це офіційна інформація, але ж найбільша частка, на жаль, з них саме українці. І ви розумієте, що мова не про формальні якісь порушення, як просрочені візи чи дозволи. Це кримінальні злочини, серед причин, наприклад, керування в нетверезому стані, ігнорування зупинок поліції, втеча від правоохоронців, посібництво нелегальному перетину кордону, наркозлочини, невиконання вироків суду. Але як висновок, це вже не адміністративні штрафи, це кримінал. Звичайно, в таких випадках навіть адвокат навряд чи допоможе. Країна, яка приймає, має повне право депортувати тих, хто порушує її закони і псує репутацію всієї громади. Погодьте, що варто пам'ятати, що один такий інцидент кидає тінь на всю українську громаду. Німеччина. Автоматичних змін українських прав в Німеччині не буде. На жаль, надії українських водіїв на автоматичний обмін українських посвідчень водія знову розвіялись, тому що уряд Німеччини відкликав проект постанови, поданий ще в травні 2024 року, який стосувався якраз автоматичного визнання української кваліфікації. Причина – це розпуск Бундестагу та завершення його повноважень, тобто усі проекти, не ухвалені до цього моменту, втратили юридичну силу. Що це означає? Українські водії в Німеччині, які хочуть працювати, повинні пройти навчання та скласти теоретичні і практичні іспити за німецькими стандартами. Професія водія в Європейському Союзі більше не буде швидким таким подарунком. З одного боку, це удар по українським біженцям, з іншого, Європа хоче контролювати стандарти та відповідальність. В свою чергу, Латвія дозволила українцям обмінювати водійські права без іспитів, тому що Україна та Латвія підписали угоду про взаємне визнання водійських посвідчень, тобто українці зможуть обміняти свої права без додаткових іспитів, навіть якщо проживають в країні понад рік. І нагадаю, раніше така пільга діяла лише для людей з тимчасовим захистом. Схожі угоди вже діють в Італії, Іспанії, Туреччині та Арабських Еміратах. Це приклад того, як співпраця з дружніми державами може реально полегшити життя українцям за кордоном. В Німеччині починається наймасштабніша соціальна реформа останніх років. Виплати Бюргергельд змінять на інші, зниження виплат для тих, хто не працює або відмовляється від запропонованої роботи, об'єднання структур в одну цифрову систему для ефективнішої взаємодії. І також 5 травня в Німеччині очікується підписання коаліційної угоди, яка визначить курс уряду на найближчі 4 роки. Саме вона ляже в основу нової соціальної політики. Тобто Німеччина буде підтримувати лише тих, хто дійсно потребує допомоги, прагне працювати, а українцям варто підготуватись до суворіших умов. В свою чергу Чехія порушує рішення суду Європейського Союзу. Є певний скандал в Чехії, тому що уряд цієї країни ігнорує рішення суду ЄС і продовжує відмовляти українцям в захисті. Мається на увазі тим українцям, хто зараз хоче отримати тимчасовий захист в Чехії. Тобто навіть коли українці мають право на притулок, Єврокомісія вже попередила про юридичні наслідки, але ж ситуація на зараз виглядає саме так. В свою чергу Австрія скорочує виплати українцям. Австрійський уряд заявив, що зменшить соціальні виплати для українців через підозри у біженському туризмі, тобто йдеться про людей, які реєструються для допомоги, але фактично не проживають в країні. Ну, є також два цікавих дослідження в Німеччині. Перше стосується нещодавно опублікованих досліджень, які показали, що жінки в країні мають серйозні побоювання щодо чоловіків арабської зовнішності. Про це я вже на своєму каналі розповідав. Тобто, за результатами опитування понад 60% жінок зазначають, що через цей страх вони відчувають обмеження у своїй повсякденній діяльності, вони більше не можуть вільно пересуватись по містах. Цікаво, що молодші жінки віком від 15 до 30 років відчувають цей страх набагато сильніше, ставлячи оцінку в 75 балів за 100. А у жінок старшого віку від 31 року до 60 років цей страх ще більший, аж 80 балів. Це просто вражаюче, як цей страх починає формувати їхнє повсякденне життя. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Проблема, вважаю, зростає на фоні великої кількості біженців з арабських країн, зокрема з Сирії та Афганістану, які активно приїжджають до Німеччини після хвиль міграції. Кількість таких біженців, особливо молодих чоловіків, становить суттєву частину населення, а це вже відображається, звичайно, на повсякденному житті німців, зокрема на жінках. Не можна ігнорувати і демографічну ситуацію, погодьтесь, де з одного боку кількість народжених дітей серед корінних німців зменшується. Багато німецьких сімей мають, ви знаєте, максимум одну-дві дитини в сім'ї. Тоді як арабські сім'ї, що приїжджають до Німеччини, часто мають більшу кількість дітей, троє, четверо, п'ятеро дітей. Це означає, що в майбутньому процентне співвідношення на користь біженців лише збільшуватиметься. І варто відзначити ще одне цікаве опитування в Німеччині. Свіжі дані показують, що переважна більшість молодих німців виступає проти обов'язкової військової служби. Згідно з останнім дослідженням, 69% молоді в Німеччині не готові захищати свою країну з зброєю в руках, а понад 80% заявили, що не стали б жертвувати собою за Німеччину. Причому ці заяви звучать особливо голосно з боку юнаків, які Як очікувалось, повинні бути опорою армії. Експерти, які проводили ці дослідження, відкрито говорять, що для більшості молодих німців обов'язкова служба виглядає як щось абсурдне і абсолютно никчемне. Тобто молодь не хоче, щоб хтось вказував їм, що робити. В пріоритеті німецької молоді це особиста свобода, самореалізація і життя за власними правилами. Один з запитуваних конкретно сказав, що я не дозволю комусь вирішувати, як мені жити. Загалом очевидно, що згідно з цими опитуваннями, молоді німці все ж таки розуміють, що таке війна і що вона не веде ні до чого, окрім трагедії. Отже, друзі, суспільство ЄС перебуває в стані глибокої трансформації, молодь не готова воювати, жінки бояться ходити по місту, держава урізає соціальні гарантії. Все це на фоні також і війни в Україні, напливу мігрантів і загальної економічної нестабільності. Правила змінюються, підтримка зменшується, вимоги зростають. Теперішній мігрант має бути законослухняним, інтегрованим і готовим працювати, інакше або депортація, або соціальна ізоляція. Отже, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підтримайте це відео лайком та коментарем, поділіться своїм досвідом в коментарях, чи справді ви відчуваєте зміни в ставленні до українців за кордоном. Підписуйтесь, аби не пропустити головне. До зустрічі!